Друзі, доброго дня! Хочу з вами поділитися моєю такою історією. Е, Дзвонить мені е, клієнтка, ні, дзвонить мені взагалі людина, яка мене зовсім не знає. І каже: "Тетяна?" Я кажу: "Да". Е, А вона каже: "Можна у вас проконсультуватись?" Е, Я кажу: "Хто вам дав мій номер, від кого ви, е, якби, хто вас направив?" Е, А вона мені каже: "Ви знаєте, я навіть не знаю, хто мене напра- направив. Е, Я стояла в Києві в черзі в супермаркеті. Переді мною стояло дві жінки е, і говорили між собою. І одна каже: е, я, у мене дуже болять коліна, ноги, там, хребет, ну, в общем, в неї по опорно-рухливому апараті е, є захворювання. Е, І каже: "Я знайшла таку класну продукцію Л Р, і мені Тетяна, консультант, все так добре пояснила, вона програму прописала, е, і як приймати, в общем, дуже добре вона пояснює, знає, що на, ну, назначити". Е, І та жіночка, що з нею говорила, каже: "Ну то давай мені е, її телефон, і я теж її позвоню, бо теж маю е, проблеми зі здоров'ям, і е, якщо ти кажеш, що дуже допомагає, то і я теж попробую". В общем, коротше, е, то дві подруги говорили між собою, а третя жінка, вона просто стояла в черзі і чула розговор. І е, каже: "Да, дайте мені, будь ласка, теж телефон Тетяни". Е, жіночка дала, і е, ось та третя в черзі е, жінка перезвонила до мене е, і е, м, ну, розповіла, які в неї є проблеми по здоров'ячку, і я її е, назначила курс е, відновлення, який допоможе, який допоможе відновитися та позбавитися проблем захворювання. Е, Ось така. <laughs> Дуже хочу сказати всім дякую за вашу довіру до мене як до консультанта. І дякую за довіру до німецької якості продукту Л Р. Е, Щиро вам дякую. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.